О, такий у нас березневий ще ранок, 6 ранку. І я надіюся, що це останній такий припадок зими у березні. Хочеться вже такого теплого, теплого тепла. Мінус 6 градусів по Цельсію. Ой, нема слів. У мене вже квіти цвіли.
Несе Галя воду.
Привезла синочка на шкільний автобус. Чекаємо на головній вулиці. Марчик, привіт. Готовий в школу? Так. Так, дорогі господиньки, показую. Поділилися зі мною закваскою. І тепер я її вже сама підгодовую, вирощую, як то кажуть. Бачите, яка вона з бульбашками, живенька. І от в мене перший буханець хліба. Ніч проходив в холодильнику ферментацію. І дуже надіюся, що мені вдасться. Зараз розігрівається духовка з чавунним баняком. І буду випікати. Що з цього вийде, обов'язково покажу. І так, от яку я красу витягнула із духовки. Дуже задоволена на вигляд результатом. Ще, як вистигне, посмакуємо. Покажу у розрізі також. А тоді вже буду ділитися рецептом. Хотіла спробувати, тому що на заквасці печу вперше. Запах неймовірний, на вигляд як з картинки. Тут зловила вже трісла шкірочка, але слухайте. Ой, я вже не можу витримати, поки він вистигне.
Привезла діток до дантиста. Ось тут знаходиться в цій будівлі його офіс. Вони вже не ходять до дитячого, а до того, що і ми. То гляну, чи зможу вам щось сьогодні показати трішки. Заходимо. Так, тут, бачите, хіропракт, нам на другий поверх. Ось тут наш дантист. Ось це така приймальня. Подивіться, яка картинка. Дуже надихаюча. Всіх дітей можна пострашити. В очікуванні нашої черги. Ось такий кабінет розділений на двоє. Там буде Марчик, тут Катруся.
So how was school? Did you have a good day?
Yeah.
I won't dump you on your head, I promise. So, we're going to shine a light. I won't get it in your eyes though, okay, sweetie? So you have it on your... Now remember, you're getting this
a little bit. No.
Oh, that's good. You're not easily tickled. <laughs> Let's get it all out of here. Give it a kiss, sweetie. Good. One more time. Ooh, she's your big sister, huh? It's always great to have a big sister and take care of you.
Марчик вже закінчив. Тепер чекаємо на дантиста, на лікаря. Він прийде, провірить, що там, і дають додому зубну щіточку на вибір колір, а також таку маленьку пасту ще дадуть.
Yeah, what's going on in there?
He does. He's under construction.
Чека кличуть prize box, дають діткам.
You can get a couple things, babe.
В кінці можна вибрати собі щось маленьке, невеличке у дантиста. Вона сказала, що він може взяти собі кілька речей. Що ти собі вибираєш, Марчик?
I want that. Am I allowed to get another thing?
М'ячики різні, якісь такі гелеві зуби. Бачу, дівчаткам є браслетики. Ой, повидумували. Але діти люблять і не йдуть, не бояться ніколи йти до дантиста. Що Марчик вибрав? М'ячик і взяв собі і Каті такого гелевого зуба, тому що не знати, чи Каті вже дадуть, вона вже велика у нас дівчинка.
Probably would like a ball too.
Такий парашут. Можна кидати, вони так літають з парашутом. Всякі такі ящерки і якісь таке зроби сам.
Pink ball for her.
Подивіться, який в мене тут творчий безпорядок. Отак в мене були дисплеї на бантики до ярмарок. Зараз я їх хочу всіх розпродати, тому що дуже багато є майстринь, які роблять бантики, і я хочу заакцентувати увагу більше на своїх вишитих підвісках. А це показую вам дисплей. Він високий такий і крутиться. Це я так вдало зайшла у магазин Second Hand, тому що у новому магазині такий дисплей коштує майже $200. Я придбала за 11, чому дуже рада. От тут пишу, який буде розпродаж бантиків. Тут вказую, що частина вилучених коштів завжди відправляється на допомогу нашим хоробрим ЗСУ. Але що найбільше сьогодні мене потішило, це ось, дивіться, окремо, скільки бантиків лежить, красивих для двох прекрасних дівчаток. Мама, яких до мене сьогодні написала, замовила ще дві підвіски вишитих. І виявляється, це одна з моїх підписниць, яка проживає в сусідньому штаті. Мені дуже приємно, я щиро вдячна. І я з великим задоволенням вам вишию підвісочки ще. Показую вже готові вироби для замовниці однієї з підписниць, як я вже і сказала. От така з візерунком підвісочка українським. І тризуб у срібній такій оправі. Як бачите, пальці поколені. <laughs> Сьогодні з вечора вже все запакую для відправки поштою завтра. То я вам щиро вдячна знову за ваше замовлення. Чекайте підвісочки разом з бантиками невдовзі. От такий соняшник. Одна з моїх крайніх робіт. На синьому фоні, як на небі, хотіла попробувати. Я мала меншенький, круглий соняшник, в мене його забрали.
А тепер такий. Хочу поділитися рецептом салатику свого улюбленого, весняного такого. Вже почала нарізати, тоді думаю, ой, чому б не поділитися зі своїми глядачами. Свіженький огірок, помідор. Додаю консервований нут. Дорізала одне авокадо. Також додаємо сир фета, кінза. По рецепту повинна ще бути червона цибуля, так як в мене її немає, я, звичайно, її додавати не хочу, то тепер заправляємо. Для заправки лимонний сік, зубчик часнику, оливкова олія, сіль та перець. Все гарно вмішуємо і насолоджуємося смакотою.